Серед даних тверджень правильним є лише перше. Через точку можна провести лише одну площину паралельну площині. Якщо ми говоримо про друге твердження, то через точку можна провести лише одну пряму перпендикулярну до площини. А далі будь-яка площина, яка містить цю пряму, вже буде перпендикулярною до площини. І таких площин можна провести безліч. Ну і, звичайно, третє також невірне. Отже, відповідь А. Ми маємо знайти кут між прямими АБ1 і ДД1. Це мимобіжні прямі. Для того, щоб знайти кут між ними, ми знайдемо кут між прямими, що перетинаються, і паралельні до даних прямих. Тобто, наприклад, ми можемо через точку А провести пряму, яка паралельна до ДД1, і це буде пряма АА1. І тоді кут А1, АБ1, от він цей кут, і буде дорівнювати куту між прямими АБ1 і ДД1. Так як це куб, всі грані у нього квадрати, то кут між стороною і діагоналлю квадрата дорівнює 45 градусів. Отже, відповідь В. У просторі задано пряму Б і точку А, що їй не належить. Якщо таким чином вони розміщені, то ми знаємо, що ми можемо провести через них площину і до того ж тільки одну площину. От нехай це площина альфа. Далі запитання, скільки існує різних площин, які проходять через точку А і не мають спільних точок з прямою Б. Решта площин, які проходять через точку А і не мають спільних точок з прямою Б, задовільняють умову задачі. Тому таких площин безліч. І це відповідь Д. Далі ми маємо знайти пряму, яка лежить в одній площині з прямою СС1. Перебираючи всі можливості, ми бачимо, що такою прямою є пряма АА1. Пряма АА1 і СС1 паралельні, а це означає, що вони будуть лежати в одній площині. Це площина АА1, С1, С. Отже, відповідь Д.
У нас є квадрат ABCD, а зображуємо ми його, звісно, паралелограмом. Отже, зображення квадрата. Далі проведено через точку О, точку перетину діагоналей цього квадрата, проведено перпендикуляр ОМ до площини квадрата. Відомо, що АД дорівнює 8, сторона квадрата, ми маємо знайти відстань між прямими АБ і МО. Це дві мимобіжні прямі, і щоб знайти відстань між ними, ми можемо побудувати перпендикуляр, спільний перпендикуляр до цих двох мимобіжних прямих. Так як якщо я провожу будь-яку пряму через точку О в площині квадрата, то вона буде обов'язково перпендикулярною до МО. Тому мені достатньо з точки О провести перпендикуляр до АБ. І він буде паралельний стороні квадрата. Нехай це буде OH. OH перпендикуляр до АБ, ну і OH, звісно, перпендикуляр до МО, тому що МО перпендикуляр до площини квадрата. А отже, це перпендикуляр до будь-якої прямої, що лежить в площині квадрата. Тому OH це й буде відстанню між даними прямими АБ і МО. Це половина сторони квадрата, і отже буде дорівнювати 4. Відповідь Г. У нас є двогранний кут. Давайте намалюємо зображення цього двогранного кута. Задано точку на одній із граней кута. І відстань від цієї точки до другої грані 12 см. Тобто з точки О ми проведемо перпендикуляр до площини бета, до іншої грані. Нехай це АО. З цієї ж точки А проведемо перпендикуляр до ребра двогранного кута до прямої С. Ну, нехай це буде AH. AH перпендикуляр до С. Тоді за теоремою про три перпендикуляри HO також перпендикуляр до С. І кут AHO, от він цей кут, кут, якому дорівнює двогранний кут. Тобто цей кут AHO буде дорівнювати 45 градусів за умовою задачі. Ну, а прямий кут у нас тут, біля точки О, тому що АО перпендикуляр до площини бета. Ми маємо знайти відстань від точки А до ребра, тобто знайти відстань AH.
Так як у нас кут АHО 45 градусів, то в даному випадку ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник. В рівнобедреному прямокутному трикутнику АО дорівнює OH і буде дорівнювати 12 см. А ми маємо знайти AH, гіпотенузу даного рівнобедреного прямокутного трикутника. Можна робити це або за теоремою Піфагора, або використовуючи той факт, що в нас є кут 45 градусів, а взагалі бажано знати, що якщо ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник і катети його дорівнюють А, то гіпотенуза А коренів з 2. Отже, AH буде дорівнювати 12 коренів з 2 см. І це відповідь Б.